Вчергове Одеса була під обстрілом. Вночі підступно ворог обстріляв місто, і шахеди, і ракети. Є інформація про загиблих людей. Що відомо станом на зараз, хто постраждав?
Дійсно, у нас була масована атака ворожа. Спочатку перша хвиля була це шахеди, дрони камікадзе, 8 мопедів запустив ворог, усі 8 були знищені силами протиповітряної оборони, 100% результат. Потім пішла вже атака ракетами, 2 з них було знищено. На жаль, третя влучила в рекреаційну зону узбережжя Чорного моря. У нас там постраждали декілька будівель, зруйновано, і люди постраждали також. Спочатку було троє таких, що звернулися за медичною допомогою, потім трошечки пізніше з'ясувалося, що їх вже 10. На жаль, під час того, як було знищено шахед і уламки падали вже в заселений такий район, це дуже багато там людей проживає, чому і такі руйнування, і багато поверхівок, тому що вибухова хвиля пройшлася по цих будинках. Ну і, власне, уламки шахеда потрапили, перша сама бойова частина шахеда потрапила поблизу дитячого майданчика на подвір'ї, ну а, власне, уламки на вулиці вбили спочатку двох людей, потім ще одну жіночку. Це місцеві мешканці. Єдине, що є інформація, зараз її, звичайно, треба перевіряти, що одна з загиблих, вона була з Бахмута, знову таки опинилася в Одесі, тому що була евакуація, але цю інформацію, підкреслюю, ще треба перевірити, вона є попередньою. Головне, що, на жаль, люди загинули. У нас 27 людей, це поки що остаточно така цифра постраждалих, серед них двоє дітей, одна вагітна жінка, різного ступеня пошкодження, всім надано медичну допомогу відповідну, бажаємо щонайшвидшого одужання, ну і тим, кому було необхідно, надано також місця для проживання, тому що зруйновані квартири і треба там наводити лад тут протягом всього цього дня. Комунальні служби працюють. Також шибки повибивало у школах, які знаходяться поруч, і в дитячому садочку. Тобто ворог бив по цивільному мікрорайону, густонаселеному, де знаходяться і проживають дуже багато мешканців. І, на жаль, от сьогодні така у нас трагічна сторінка в новітній історії нашого міста. Я знаю, що прийнято рішення, відповідні розважальні заходи, принаймні на сьогодні точно мають бути відмінені. Сподіваюся, що всі, хто до цього дотичний, до цих процесів, вони почують міську владу і виконують оці побажання. Ну і, власне, у нас мінно-вибухова небезпека, теж питання дуже актуальне. Воно стає ще більш актуальним, тому що після руйнування, після Каховської ГЕС, почало сюди приносити і, можливо, принесе ще більше таких неприємних подарунків. Ми говоримо про мінно-вибухові предмети, зокрема, це можуть бути протитанкові, протипіхотні міни, а також різні види боєприпасів, наприклад, постріли до гранатометів або гранати. Це те, що змивало з першої лінії оборони ворога на Херсонському напрямку з лівого берега. Тому ситуація є дуже такою тривожною в цьому плані. І коли ми говоримо про прибирання тієї величезної кількості сміття, яке сьогодні прибуває на узбережжя Чорного моря, саме в Одесі, то ми говоримо про те, що є ініціатива людей допомогти в прибиранні, але з огляду на безпеку цим будуть займатися відповідні підготовлені фахівці. Спочатку взагалі будуть йти піротехніки, ну і, власне, ті боєприпаси, які будуть знаходитися у морі, їх будуть просто підривати. Для цього будуть теж задіяні представники сил оборони. Ну і, власне, про епідеміологічну ситуацію говоримо. Наразі вона відповідає усім нормам. Звичайно, передбачаємо, що можливе погіршення ситуації, тому що різне приноси з Дніпра, але відслідковується ситуація. Наразі немає такого чогось, слава Богу, надзвичайного, а рівень захворюваності на певні інфекційні хвороби відповідає сезонним коливанням.
Пане Сергію, і ще раз уточню. Зрозуміло, що орки дуже сильно засмітили Україну, однак ви зазначаєте, що іще раз засмітили море Чорне поблизу Одеси боєприпасами. Дійсно, з Херсонської області приносить Дніпро ось ці от такі подаруночки в лапках російські.
По-перше, ми цю ситуацію передбачаємо, тому що позавчора, наприклад, було знищено одну протидесантну міну, яка з'явилася поблизу берегів Одещини. Слава Богу, що люди помітили, і представники сил оборони здійснили контрольований підрив. Ще раз хочу сказати, що ми передбачаємо цю ситуацію, і ті боєприпаси, які будуть з'являтися, вони будуть знищуватися.
Що стосується того, що приносить, дуже багато в мережі інформації про те, що з'являються перші тіла цивільних. Потребує верифікації, звісно ж, ця інформація, однак що вам відомо?
Ну, на дану хвилину у мене такої інформації нема. Вчора соціальними мережами розліталася інформація про те, що знайдено, начебто, я підкреслюю, тіло чоловіка на одному з одеських пляжів. Чи є це тіло, чи взагалі воно існує, кажуть, поки інформації немає, по-перше. А по-друге, якщо так, то чи є це тіло, що воно принесло його з Дніпровською водою? Поки що, ще раз кажу, такої інформації немає. Я думаю, що представники національної поліції, якщо такий факт буде підтверджено, вони обов'язково про це повідомлять.
Ну і зараз на ваших екранах, глядачі, бачите наслідки того, що доносить до Одеської області, до Одещини, те, що відловлюють українці у морі, це навіть подекуди і цілі будинки. Велика трагедія, однак також не можу не запитати, що стосується тіл росіян, їх очікується побачити десь на узбережжі Чорного моря?
Я думаю, що Чорноморський бичок не дасть нам такої можливості.
Зрозуміло, буде хороший врожай і хороший нерест оцих от рибок. Це добре. Однак також хочу зачепити питання. Пані Гуменюк сьогодні повідомила про те, що зачепило і Білгород-Дністровський на Одещині. Там також начебто були наслідки нічної атаки росіян. Що відомо на цю хвилину, пане Сергію?
Так, я казав про те, що одна ракета прилетіла саме у цей населений пункт, Сергіївка, Білгород-Дністровський район, на узбережжя ця ракета прилетіла. Наразі відомо, що кілька десятків людей залишилися без даху над головою. Зараз обласна влада і місцева влада приймають відповідні рішення, аби людям дати прихисток, забезпечити усім необхідним. Наразі, то дійсно бачимо, що для ворога рекреаційна зона Одещини, вона вже стала, знаєте, ну, такою улюбленою мішенню, і постійно протягом цієї великої війни ворог наносить удари саме по цій прибережній зоні. Зрозуміло, що ворог намагається бити по цивільних, ворог намагається тиснути психологічно, але, на мій погляд, має і військову мету. Він намагається прощупати нашу систему протиповітряної оборони, подивитися, як хто реагує, яким чином, якими засобами на те, щоб потім намагатися наносити удари по інших об'єктах.
Я вам дякую, пане Сергій. Розкажіть, будь ласка, про паніку пропагандистів, те, що бачили у мережі також, різна реакція росіян на те, що сталося, і також послідували бровади про те, що і з Одещиною також потрібно робити те саме, маю на увазі підривати.
Ну, ми це чуємо вже протягом з лютого минулого року про те, що коли в них чергова шизофренія наступає, вони намагаються там устами різних своїх пропагандонів, воєнкорів знову йти в атаку на Одесу. Нічого цього не виходить і не вийде. Ну і потім починається вже інша стадія, коли все треба унічтожити. Ми прекрасно розуміємо, і до цього заклики є, ми це бачимо дійсно. Говорить про що? Про те, що немає впевненості у своїх діях у росіян. Вони бачать, що вони зазнають невдач на театрі воєнних дій. Тут я не буду далі поспішати розвивати тему. Ну а з іншого боку, намагаються для внутрішньої аудиторії, ну, Одеса завжди звучить, так? Тобто прив'язати до Одеси якісь міфічні успіхи або погрози, щоб бачили, як знаєте, відомий є вислів, «Цель грозить, ми будемо шведом». Чим це закінчилося для Росії, ми знаємо, сподіваюся, що і закінчиться цього разу в тому числі так. Тому це істерія, це намагання психологічного тиску.
Обов'язково всі винні будуть покарані. Так. Пане Сергію, перепрошую, обмежені в часі. Дякую за те, що доєднались до нашого прямого ефіру.
Так, дякую.
З нами був Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Дякую.